Далі у програмі «Головні новини Білої Церкви» порушимо тему розвитку бізнесу під час війни. Адже у нашому місті з'явилась не лише значна кількість релокованих підприємств, але й тисячі переселенців. І будемо відвертими, не кожному вдається знайти роботу. Тож, наскільки складно в умовах війни започаткувати власну справу, поговоримо з підприємицею та бізнес-тренеркою Вікторією Шишковською. Доброго дня, пані Вікторія, раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня, рада вітати вас.
Хотілося б розпочати з такого основного запитання. Людина, яка переїхала до нашого міста, вона наразі як переселенець. Чи легко, чи складно їй наразі знайти роботу або розпочати власну справу?
Ну, по-перше, за відгуками внутрішньо переселених осіб, так, дійсно, це проблема. Вони підходять на співбесіду, спілкуються із своїми роботодавцями. Але роботодавцям, навіть якщо і підходить кандидатура, роботодавці сумніваються, вони, в принципі, дехто говорить прямо, кажуть, ну, ви ж, можливо, в будь-який момент можете уїхати до себе додому або змінити своє місце проживання. Тому роботодавці дійсно трошки побоюються брати внутрішньо переселених осіб саме через цей фактор. Започаткувати бізнес з нуля дійсно це в іншому місті, в новому місті, де ти нікого не знаєш. Дійсно, це непросто, це потрібно мати сьогодні сміливість, навіть якщо ти в цьому місті вже багато років проживаєш. Я взагалі вважаю, що ті особи, які започатковують сьогодні бізнес та ведуть підприємницьку діяльність, це взагалі герої економічного фронту.
З чого варто почати саме цим людям власну справу? От з ідеї або з капіталу? Що найосновніше?
Перш за все, це знання, це інформація, це ваша обґрунтована ідея, це економічно обґрунтований бізнес-план. Сьогодні дійсно люди це гарно розуміють, вони розуміють, що написавши економічно обґрунтований бізнес-план, ви не ризикуєте своїми коштами. Це перш за все сама велика перевага, яку ви отримуєте, коли ви набуваєте знання та навички з ведення підприємницької діяльності.
Важко цей бізнес-план написати взагалі початківцю, підприємцю?
В принципі, є алгоритм, є азбука. Якщо мати знання, якщо це все вивчити, ні, це не важко. Це все реально, це все доступно, це все можна зробити. Є дуже багато прикладів, успішних прикладів, і я дійсно такими людьми дуже пишаюся.
Які наступні кроки? От бізнес-план є, там іти кудись, в якісь організації подаватися, чи проходити краще тренінги у спеціалістів, консультуватися, що краще?
Не обов'язково кудись іти, дійсно, можна займатися самоосвітою. Є онлайн-тренінги, є офлайн-тренінги, є безліч зараз доступного інформаційного матеріалу, але його потрібно збирати, систематизувати. Можна проходити навчання і нужно проходити навчання, але головне то, що ви, здобувши знання, ви не ризикуєте коштами.
Чи допомагають людям, початківцям-підприємцям або наша держава, або міжнародні партнери от в даному початку? Чи є якісь такі поштовхи від них?
Дійсно, поштовхи є, їх достатньо багато. Міжнародні програми наразі нам допомагають отриманням можливості із навчання, здобуттям навичок та знань. Можна проходити ці всі курси, тренінги, написання бізнес-плану і подальше ведення, і консультування. А держава дійсно нам сьогодні надає, я вважаю, що це дуже прекрасна можливість отримати грант на започаткування власної справи. Є можливість отримати грант до 150 тисяч гривень та з умовою створення одного робочого місця офіційно, або отримання гранту на 250 тисяч гривень та створити два робочих місця.
Кудись потрібно подаватися, чи от що для цього потрібно? Якщо от я хочу податися, що мені робити?
В принципі, все достатньо просто. Є Дія, ми туди заходимо, знаходимо вкладка «Є робота», послуги, ми знаходимо там вкладку «Грант, власна справа». Там є заявка, ми завантажуємо бізнес-план і починаємо з ним працювати. В принципі, з цього починається наша робота. Головне зразу не відправити пустий бізнес-план, тому що це буде підставою для відмови і потім далі не будуть розглядати вашу заявку. Тому головне, скачали бізнес-план собі на комп'ютер і починаєте з ним працювати. І коли вже готовий ваш бізнес-план, ви просто оформляєте вже безпосередньо заявку, так само завантажуєте бізнес-план в Дію. Наступний крок: ви чекаєте співбесіду із центром зайнятості, тому що співбесіду проводить центр зайнятості. Також в цій програмі приймає участь Ощадбанк. Ощадбанк проводить свій скоринг-аналіз на предмет вашої ділової репутації, чи немає у вас заборгованості, чи наскільки ви, ну, ну, скажімо так, маєте хорошу ділову репутацію. І, в принципі, якщо таких проблем немає, банк погоджує, далі комісія центру зайнятості розглядає сам ваш бізнес-план, обґрунтованість економічних показників бізнес-плану, доцільність цієї бізнес-ідеї і, в принципі, приймається рішення.
Людина може погодження отримувати, так?
Так, отримує погодження і тоді вже ви укладаєте на протязі 15 днів договор на отримання такого гранту і починаєте працювати.
З вашого особистого досвіду вже були такі підприємці, початківці, які проходили цей весь шлях, і от які сфери в них були діяльності?
Так. Так, дійсно, є і в Білій Церкві такі підприємці, які дійсно отримали гранти, отримали це фінансування і почали.
Багато таких людей?
Ну, є випадки, коли відмовляли, але це досить, ну, навіть бувають такі випадки, коли ну, немає відношення до самого бізнес-плану. Ну, те, що я назвала, наприклад, не дуже гарна ділова репутація, або, ну, недоопрацьована ваша бізнес-ідея. Із видів діяльності, які, ну, проходять, це, звісно, це виробництво необхідного товару, особливо увага звертається, це, ну, мають бути, наприклад, там необхідні для сьогоднішньої економіки кведи та види діяльності, так, це послуги. Ну і велика увага ще приділяється на таку соціальну складову, тобто наскільки цей вид бізнесу, він дійсно є необхідним сьогодні, саме тут, саме на цій території.
Саме зараз, під час війни, так?
Так.
Тобто це враховується також?
Обов'язково. Обов'язково соціальна складова, ну, вона також має роль.
Чи мають можливість білоцерківці пройти певні тренінги, курси в нашому місті, щоб розуміти, з чого потрібно починати? Чи надається така можливість в нашому місті?
Є так само, це такі курси, тренінги, вони є по всій Україні, є міжнародні організації, які надають таку можливість. Достатньо багато міжнародних організацій, де можна звернутися. Ну, більшість зараз всього це працює онлайн у зв'язку із ситуацією в країні. Але я знаю, програми, ну, скоро розпочнуть свою роботу, які будуть працювати і офлайн. Вони будуть працювати по містам України, не лише в Білій Церкві. Тобто можна і потрібно шукати такі грантові пропозиції. Ці всі програми навчання, вони оплачуються міжнародними організаціями, тому, в принципі, і корисно, і цікаво, можна здобути такі знання і отримати такий досвід.
Чи спираються в даному випадку там українці, які проводять ці тренінги, на європейський досвід? Чи вони беруть з нього?
Обов'язково.
Що саме з нього береться в даному випадку?
В принципі, для чого виготовляти новий велосипед, якщо він вже є? Воно вже все придумано давним-давно до нас. Ми лише це все адаптуємо і ми тестуємо, як, наскільки це комфортно і зручно і ефективно працює.
Наскільки важливо підприємцю пройти певні курси, аби мати таку основу? Що це йому дає в майбутньому?
Ну, наявність фінансових ресурсів не гарантує вам успіх ведення вашої справи.
Фінансові ресурси – це ви про кошти маєте на увазі, так?
Це про стартовий капітал, навіть якщо ми говоримо, то перш за все це мають бути знання та навички. Маючи знання та навички, ви самі можете, не прибігаючи до сторонньої допомоги, ви можете написати обґрунтований економічно бізнес-план, подати на комісію, виграти цей грант. Ось вам і буде вже стартовий капітал, з якого ви починаєте свій власний бізнес.
На вашу особисту думку, от під час війни що краще обрати? Працевлаштовуватись, бути працезайнятим або от починати власну справу? Що краще звертатись, до чого?
Починати власну справу дійсно це треба мати велику сміливість.
Бо це ризиковано дещо.
Так, це дуже ризиковано, всі зовнішні фактори, внутрішні, все. Це дійсно потрібно бути сміливою людиною. Я пишаюсь такими людьми, хто сьогодні цього не боїться. Але підприємці – це ті люди, які не звикли від когось щось чекати. Вони просто беруть і роблять. Це ті люди, які в першу чергу стають волонтерами, в першу чергу допомагають вирішувати всі соціальні проблеми, і вони самі створюють і свою долю, і свій бізнес. Вони беруть відповідальність на себе, і так само вони беруть відповідальність за свій трудовий колектив, за створення нових робочих місць і, скажімо так, і для створення економіки в цілому.
Під час війни власна фінансова грамотність, вона допомагає, вона от дає якесь підґрунтя для того, щоб краще почуватися в такі складні умови.
Ви знаєте, дуже допомагає, тому що навіть ті підприємці, які вже давно ведуть власну справу, знають про неї все, здавалось би, але іноді ти стикаєшся з тим, що ти заходиш в якийсь такий кут, і нібито все добре, але щось заважає і далі, ну, не дає рухатися, і ти не можеш зрозуміти, що саме. А от розложивши цю всю ситуацію по полочкам, нібито в шафі, знаєте, ти наводиш порядок, і ти бачиш, що, де, в чому у тебе були помилки, і ти можеш дуже швидко їх прибрати і дійсно зробити такий рестарт свого бізнесу і працювати далі достатньо ефективно.
Дякуємо вам, пані Вікторія, що сьогодні завітали до нас у студію і надали нашим глядачам такі практичні поради з фінансової грамотності. Сподіваюсь, вони стануть корисними для майбутніх підприємців.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного розвитку і допомагати і підприємцям також десь отримувати якісь нові знання і рухатися далі і розвивати нашу економіку, тому що сьогодні це надважливо.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.